У Полтаві попрощалися із вісімнадцятирічним Максимом Краснокутським, який загинув на війні. Як про нього згадують знайомі.
Він грав на саксофоні, саксофон альт. Нещодавно батьки йому купили для того, щоб він е, міг вступити в вищий учебний заклад.
Школярі із Полтавщини, які виїхали за кордон, чи можуть продовжити навчання в українських закладах?
На сьогоднішній день десь близько десять-тринадцять відсотків дітей перебувають за кордоном.
В обласному центрі стартував безплатний курс з української мови. Хто може долучитися?
В родині спілкуємося російською мовою, хоча в дитинстві заговорила я саме українською.
У Полтаві волонтери виготовляють солодку та солону консервацію для військових, що передають.
Добавили цукру і вийшла ось така, ну, однорідний такий джемчик. Сьогодні закриємо.
Це поличка Макса. Він тут зберігав свої особисті речі, ноти.
А ще фотографія Максима Краснокутського із синьо-жовтою стрічкою. Хлопець навчався у Полтавському коледжі мистецтв на третьому курсі.
Він грав на саксофоні, саксофон альт. Нещодавно батьки йому купили для того, щоб він е, міг вступити в вищий учебний заклад. Дуже багато займався. Я його з класу чуть ли не виштовхував, забирав інструмент, казав, іди додому, чи поїж, чи щось, тому що він, е, е, як кажуть, на ізнеможення. Е, з цим саксофоном він, ну, спав. Він в цьому класі, в, біля класу, в, в коридорі він займався.
Із вісімнадцятирічним Максимом сьогодні прощалися біля Свято-Успенського собору у Полтаві. Хлопець загинув двадцять восьмого липня, обороняючи Україну від російських військ. Сталося це під час обстрілу у місті Мар'їнка на Донеччині.
Загинув мій рідний племінник, похресник, мій учень. Моя донька його ровесниця. Це мій рід, мій, моя кров. Наші діти разом росли. Ми жили разом, і це най, най, людина, яку я найбільше люблю у світі, як, як свою рідну дитину.
За словами Ліни Богодистої, захищати країну хлопець пішов добровільно.
Остання розмова, він каже, я знаходжусь за п'ятсот метрів від орків, і я їх бачу, вони нам махають ручкою під Мар'їнкою, і нас накривають градами.
Постійно з ним були на зв'язку. Коли він поїхав у Львів, він мені одразу написав, що так і так, я поїхав. Я, чесно, я в такому шоці була, я, я чесно, я не повірила. Для нього насправді були всі дороги відкриті. Тож в той же самий Дніпро.
Тобто він просто він мріяв про цю консерваторію, він мріяв, він мені розповідав, він, він так хотів туди вступити.
Максим був старшим навідником мінометної батареї механізованого батальйону. Попрощатися із воїном прийшли його рідні та друзі.
Він займався дуже довго, він постійно займався. Коли не займався, то слухав музику, слухав, як виконавці грають. Ми з ним товаришували дуже файно, ми з ним грали дуети, до, просто до посиніння, як би так сказати. Він ділився етюдами, які в нього були. Також якісь репетиції по оркестру, партії оркестрові грали разом.
Він був спокійний хлопець, тобто він, ну, він завжди знав, що він тут робить, оскільки викладачі нам розповідали, що якщо основна наша робота – це грати на інструментах, то він вправно виконував свою роботу. Він грав на інструменті по, по багато кількості годин, і не відставаючи ні від чого, і таким він добивався успіху.
Поховали Максима Краснокутського на кладовищі у селі Затурини, що поблизу Полтави. Тетяна Івах, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.
У Кременчуці влаштували панахиду за загиблими через ракетний удар по торговому центру. Для цього зібралися неподалік зруйнованої будівлі на місці, куди місцеві жителі зносять квіти та лампадки. Про це розповів благочинний Кременчуцького округу Православної церкви України протоієрей Володимир Макогон. Нагадаю, двадцять сьомого червня російська армія завдала ракетний удар по торговому центру у Кременчуці. Через обстріл загинула двадцять одна людина, ще одну вважають зниклою безвісти. Працівники Служби безпеки України розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті порушення законів та звичаїв війни. Також справу розслідують як службову недбалість працівників торгового центру.
Сьогодні, п'ятого серпня, виконується сорок днів тієї трагічної дати, коли під час терористичного акту в торгівельному центрі «Амстор» загинули більше двадцяти наших земляків. Організатором виступила Православна церква України в місті Кременчуці.
Тому що це, ну, величезна нагрузка.
Ліна Денисенко з Полтавської громади на початку повномасштабного вторгнення виїхала з родиною до Німеччини.
Я мама трьох дітей, двоє з яких школярі. Старша донька переходить до четвертого класу, а середній син іде до першого класу цього року.
Під час нового навчального року її діти відвідуватимуть німецьку школу, а ще матимуть дистанційні уроки у рідній українській.
Ми домовилися з дітьми, що основна, основна школа, основні завдання це будуть тут в Німеччині. Ось, але у нас залишається українська мова і читання. Тобто ці два предмети ми будемо І проходити за програмою, ну, того класу, в який, в якому будуть вчитися діти.
У Полтавському науковому ліцеї номер три забрали зі школи документи і переїхали за кордон лише троє дітей. Інші продовжуватимуть навчання дистанційно.
Ми постійно моніторимо ситуацію, яка відбувається в ліцеї з нашими дітками. То станом на сьогоднішній день десь близько десять-тринадцять відсотків дітей перебувають за кордоном. Але ситуація змінюється щодня. Дехто повертається, дехто чекає змін в державі для того, щоб повернутися, тому що повернутися хочуть всі.
Школярі з Полтавщини, які виїхали за кордон через повномасштабну війну, матимуть змогу продовжити навчання в українських школах паралельно з іноземними освітніми закладами, каже Ангеліна Кушпіль.
Документи переважно залишаються в школах, і оскільки документи в наших школах, то це наші учні, але ж вони вимушено там перебувають і тому там теж охоплені навчанням.
За словами Ангеліни Кушпіль, з Полтавщини за кордон виїхали понад п'ятнадцять тисяч учнів. Із них повернулися близько півтори тисячі дітей. Наталка Шарай, Анатолій Кикоть, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.
На Полтавщині очікують від десяти до двадцяти тисяч внутрішньопереміщених осіб із Донеччини, яких обов'язково евакуйовують із регіону. Про це під час онлайн-прес-конференції розповів начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Цих людей розселятимуть у закладах освіти. Раніше міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук повідомляла, що людей евакуйовуватимуть автобусами та потягами. Їм оформлюватимуть довідки внутрішньопереміщених осіб та реєструватимуть на отримання виплат від держави. другого серпня на Донеччині розпочалася обов'язкова евакуація населення. Пов'язана вона, зокрема, із неможливістю забезпечити опалювальний сезон в області. Перший потяг прибув до Кропивницького. За словами Ірини Верещук, люди можуть відмовитися від евакуації у письмовому вигляді. Загалом із Донеччини планують вивезти в інші області майже двісті тисяч людей.
Якщо нам Мінреінтеграції з тимчасово окупованих територій зможе допомогти надати додаткові ліжка, матрас, білизну, то ми дійсно зможемо таку роботу зробити і саме в тих закладах, які не використовуються для навчального процесу, розмістити тих осіб.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сорок одну тисячу шістсот п'ятдесят російських військових. Знищено, зокрема, чотири тисячі тридцять дві бойових броньованих машини та одну тисячу сімсот дев'яносто два танки. дев'ятсот п'ятдесят артсистем та сто двадцять три засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила сімсот сорок два безпілотники, понад чотириста літаків та гелікоптерів, а ще дві тисячі дев'ятсот шістдесят чотири одиниці автомобільної техніки. Збито сто вісімдесят дві крилатих ракети, а в морі знищено п'ятнадцять катерів та кораблів.
І ви поряд з ними запишете прикметники. Ну, наприклад, я скажу будинок.
Більше десятка людей зібралися на курс з української мови. Він розпочався у Полтаві п'ятого серпня. Відвідала його харків'янка Діана Макаренко.
В житті, в родині спілкуємося російською мовою, хоча в дитинстві заговорила я саме українською. Мої батьки працювали в, у військовому містечку, і коли ми приїхали, і мені було два рочки, діти, що разом зі мною гуляли на дитячому майданчику, почали сміятися з того, що я розмовляю українською мовою, тому що це в нас такий наратив був, що це сільська мова. І батьки мене перевчили.
Заняття для внутрішньо переміщених осіб та жителів Полтавщини.
Я тридцать лет уже в Полтаве живу. Вот за эти тридцать лет я свободно э, понимаю украинский язык полностью э, и стараюсь как бы разговаривать на украинском языке, но хотелось бы, чтобы свободно и владеть так же, как понимаю, так и разговаривать. Но вот из-за этого как раз пришел и буду дальше участвовать.
Вдосконалюють українську протягом півтори години. За цей час виконують усні вправи.
Далі будемо продовжувати за рахунок комунікативної методики, тобто ми, перш за все, ми спілкуємося, розмірковуємо над різними цитатами, ми описуємо свої приємні враження від вихідних, свої побажання, будь-що, тобто для розвитку спілкування.
Заняття безплатні, їх організовує громадська організація «Інша жінка».
Курс він не буде проходити стосовно поглибленого вивчення української мови, це стосовно подолання мовного бар'єру. Перукар, сусідка, однокласниця – це те спілкування кожноденне, яке було у кожного з нас. У харків'ян це в більшій степені воно зруйнувалося, у нас в меншій степені. І тобто всі ці наші проекти, вони не тільки навчальні, але вони підтримуючі. Тобто ми хочемо, щоб люди спілкувались між собою, налагоджували, налагоджували нові контакти і також навчалися.
За словами Анни Дем'яненко, курс розрахований щонайменше на сім занять. Дарина Литвак, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.
У полтавському пункті перетримки безпритульних тварин нині проживає сто двадцять дорослих собак, а ще цуценята та коти.
Собаки мешкають у вольєрах, на будках, а коти переміщуються самовільно. Кожній тварині потрібно достатньо часу. Це не вигул десять хвилин, це дуже на протязі там, години треба уділяти одній, окремо одній собаці. Їм це дає соціалізацію в першу чергу, тому що тут в нас є тварини, які дикуваті.
За собаками з пункту перетримки доглядають працівники та волонтери. З усіма погуляти встигають не завжди. Зокрема, для цього тваринам планують шукати опікунів, з якими укладатимуть договори, каже Сергій Богодюк.
Опікунами можуть ставати або представники зоозахисту, тому що вони вже знають, як з тваринами поводитись, що потрібно тварині, або Небайдужі громадяни міста. Ми розкажемо, ми навчимо. Вона буде приходити сюди не менше, ніж раз на тиждень, ну, якщо є можливість, частіше.
За словами Сергія Богодюка, опікуни, зокрема, будуть вигулювати та соціалізувати собак, а ще долучатимуться до благоустрою території пункту перетримки, тобто ремонту будок та вольєрів. За потреби допомагатимуть із лікуванням тощо.
Якщо людина не буде виконувати своїх зобов'язань, мабуть, ну, з нашої сторони буде розірвано договір в односторонньому порядку. Після того, як тварина буде прилаштована у родину, цей волонтер-опікун буде мати повне право, і навіть ми будемо просити, щоб було саме так, звер... ну, плотно спілкуватися саме з новими господарями, для того, щоб розказувати характер цієї тварини, для того, щоб розповідати про звички цієї тварини, про е, годування.
Згідно з порядком регулювання чисельності тварин, той, хто захоче взяти додому відловлених безпритульних кота чи собаку, повинен мати доступ до інформації про неї.
Була випущена постанова сімсот двадцять двадцять четвертого червня, яка, е, ну, на, наразі зобов'язує комунальні підприємства, якщо або відповідні відділи, як у Полтаві, відділи регулювання, звітуватися про виловлених тварин. І якщо така тварина виловлена, стерилізована, вона обов'язково повинна бути чіпована, зареєстрована. І ця інформація повинна бути відображена на сайті міста офіційному.
Нині від майбутніх опікунів собак почали збирати заяви за телефоном відділу регулювання чисельності безпритульних тварин. За словами начальника відділу Сергія Богодюка, договори зможуть укладати наступного тижня. Лілія Пархоменко та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
Із Лохвицької громади воїнам передали автомобіль, який забрали у російських військових. Про це розповів голова громади Віктор Радько. Вантажівку «Урал сорок три двадцять» відібрали у російських військових, коли почалося повномасштабне вторгнення. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року випуску передали місцевим, які служать у силах спеціальних операцій. Ремонту він не потребував, замінили лише дві шини, які російські військові порізали, коли тікали.
Після двадцять четвертого числа, коли почалася військова агресія проти нашої держави, то через три дні вже військові Російської Федерації стояли в нас за, десь за тридцять кілометрів від нашого міста. Але вони не пішли через Лохвицю, вони всі колони, там знаходилось дуже багато техніки, колони всі рухалися в сторону Києва. Зі сторони Андріяшівки вони йшли в сторону Прилук, і там попрацювали наші військові, попрацювали і розбили там колони. Він був у нас загружений боєприпасами, оце до сьогоднішнього дня стояв в ангарі, але було прийнято нами рішення, що таки передати.
Полтавка Людмила Теймуразян обриває ягоди аличі, які ростуть у її саду. З них жінка приготує варення.
Далі прямує до куща йошти. З її ягід виготовить джем, який передасть українським воїнам на передову.
Ну, де довгий хвостик ми відриваємо, де коротші отакі от хвостики залишаються. Це все перемелюється, ну, в однорідна маса і проварюється. Там ще два такі схожі кущі. На них в цілому обірвали три з половиною відра. Я запрошувала дівчат, які тут в Івончинцях живуть. Одна жінка з міста приїхала. Допомогли, тому що доволі багато часу обривати такі ягодки. Перший раз, коли ми обірвали два з половиною відра, я віддала місцевим мешканцям, чоловік з дружиною за півдня закрили сорок три півлітрові баночки варення.
Готувати варення для воїнів жінка та понад десяток інших волонтерів почали близько місяця тому. Цю ініціативу називають «варення для Зе Се У».
Син увечері її перемолов на м'ясорубку, додали цукру і вийшла ось така, ну, однорідний такий джемчик, сьогодні закриємо. А ще ввечері ось аличу, яку я, я зірвала, е, трішечки під кришку вона протомилася, я відберу кісточки, добавлю цукру і буде варення аличеве.
Закривають також солону консервацію, зокрема огірки та кабачки.
Люди самостійно почали закривати. Ми об'єднуємося, кооперуємося, тобто слух пішов уже по всьому місту. Сьогодні, як ви бачите, привезли банки для консервації, привезли з трьох-чотирьох різних місць міста Полтави. І ми їх передамо в інші села, де готові вже закривати разом із огірками і з своїми городиною. Координує зазвичай Людмила Таймуразян, яка сидить на телефоні, кого є банки, кого цукор, кого кришки, кого вільний час.
Ми маємо гарантувати безпеку. Тому якщо відгукуються люди, хто готовий закрити, я, я обов'язково або я знаю цю людину, або я телефоную знайомим тут, хто місцевий, е, запитую, чи знаєте цю людину, хто це і чи ми можемо довірити їй закривати консервацію. Якщо хтось захоче долучитися з допомогою, ну, то можливо приїхати до мене, допомогти закрити в мене. Але готову консервацію від невідомих людей ми не беремо.
Овочі та фрукти для консервації приносять місцеві жителі, розповідає Олександр Горай.
Передають люди те, що в них росте на городі. Ягоди, значить ягоди, огірки, значить огірки, помідори, кабачки, все це закривається і ми вже його передамо. Тобто воно ще не встигло остигнути, як приїжджають солдати із передової. Вчора була у нас дев'яносто друга бригада. Хто проїжджає повз Полтаву, ми передаємо обов'язково їм щось домашненького, щось, що може зберігатися і що відрізнятиметься від їхнього раціону.
Воїнам уже передали до трьох сотень банок із консервацією. Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду, вночі невеликий короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, удень від двадцяти восьми до тридцяти трьох тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів із позначкою плюс, а протягом дня від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градуса тепла.